двадцять два роки, точніше двадцять років, ми практично дуже мало зробили, щоб відірвати економіку України від Росії. Ви пам'ятаєте будь-які е, зустрічі, навіть вибори президента е, Кучми йшли під гаслом «Повернемо розірвані зв'язки і зробимо безплатний фактично газ». Ну, газ став ще дорожчим, зв'язки, може, деякі поновили, деякі не поновили, але все залишилося, власне кажучи, зорієнтовано в даному разі на Росію. Тому, коли президент сьогодні каже, що наша економіка не готова до е, європейського рівня, то він має рацію. Але чому вона не готова? Тому що її не готували. Стратегічні, національ, стратегічні завдання Росії, національна стратегія її, вищі інтереси Росії заключаються в тому, щоб не відпустити Україну з своїх обіймів. Ніколи і ніяк. Це ще Єльцин писав указ, що Україна повинна залишитися в сфері стратегічних інтересів Росії. Всі президенти так російські поступають. Це в них підшкірна, ну, я б сказав, така філософія.